Напередодні Дня української писемності та мови у читальній залі Бродівської центральної районної бібліотеки стартував спільний проект «Броди в поезії, прозі та спогадах випускників». Він передбачає знайомство студентської молоді протягом року з людьми, що об'єднані з ними спільною альма-матер і стали успішними, самодостатніми та цікавими для громади краю особистостями, серед яких чимало талантів.
Завдяки, власне, поетичному, прозовому і просто душевному слову про наше місто Броди ми пізнаємо всю його красу, історію, поезію. Адже рідне слово – це оселя духу, це життя, історія і послання для майбутніх поколінь. Як сказав сучасний український письменник Мирослав Дочинець, дуже популярний на сьогоднішній день, без літератури немає життя. Наше життя – це просто прожиті і забуті епізоди, а записані вони стають фактом, історією, подією. Таким чином життя робить життям література. У коледжі вже стало традицією для студентів першого курсу досліджувати історію міста своєї альма-матер.
На першу зустріч група П дванадцять, якою керує викладач англійської мови, кандидат філологічних наук Олеся Василівна Петрусь, запросила випускниць педагогічного коледжу, багаторічного директора Підгорецької загальноосвітньої школи першого-другого ступенів Ірину Пашко та вихователя дошкільної дитячої установи номер дев'ять Любов Чорну. Обидві гості, крім коледжу, мають ще одну спільну рису – поетичне дарування, яке, за спогадами, бере свої витоки у часі романтичної студентської пори. Бо там, у далекій юності, вони здобували не лише знання і вміння навчати дітей, але й робили перші пісенно-поетичні спроби. Ірина Пашко друкувалась в альманасі «Джерело», Любов Чорна співала у фольклорному ансамблі. І з цим періодом пов'язані в обидвох особливо теплі спогади.
Адже дуже приємно зустрітися, як кажу, з такою дорогою юнню, як кажу, з такими юними глядача, слухачами, перепрошую, як студенти педколеджу. Тому що була колись і я така, як ви сьогодні, і теж вчилася в цьому навчальному закладі. Тоді він ще називався педагогічне училище, цей заклад. Тому в сімдесятому році я закінчила навчальний заклад, то вважайте, що вже сорок четвертий рік я працюю на педагогічній ниві, як то кажуть, своєї професії не зрадила. Але все ж таки у спогадах завжди, як то кажуть, серцем, мріями тягнуся до цього навчального закладу, який дав мені фактично хліб.
Першокурсники уважно слухали розповіді старших колег, які ділилися педагогічними секретами, поверталися спогадами в юність та акцентували на важливості періоду навчання у коледжі, бо саме тут закладають основу майбутнього вчителя.
Сказати, хоч я закінчила ще пізніше, після цього Дрогобицький інститут, теперішній університет, тоді ще інститут Дрогобицький філологічний факультет української філології. Але що те, що я отримала у педагогічному училищі, ну зараз педагогічний коледж, але я так, як воно колись називалося, педагогічне училище, звичайно, воно мені дало гарт на все життя. І, як кажуть, те, що я отримала, ті знання, і я і по сьогодні користуюся і тими вміннями, які там отримала, і тими методами. Все, що вам тут дали, дають і, і дадуть, це вам на все життя.
Любов Чорна порівняла педагогічне училище періоду свого навчання і сьогодні і назвала чимало переваг, які мають теперішні студенти коледжу.
Раніше це було педучилище і відрізнялося воно не тільки назвою від сучасного педколеджу, а й зовнішньо відрізнялося. Тому що зараз, як ми бачимо, такі просторі сонцесяйні приміщення, великі аудиторії, велика їх кількість, технічне оснащення. І гуртожитки, звичайно, колись не мали такого привабливого вигляду, як зараз. Але всупереч цьому це було для нас рідним місцем. І воно залишається в пам'яті назавжди.
З вдячністю згадували випускниці своїх наставників.
Хотіла би з особливим теплом згадати людей, викладачів педучилища, які залишилися у нас, у колишніх студентів, у пам'яті на все життя. Зокрема, це Грищук Дар'я Василівна, викладач е, дитячої літератури, е, Віра Михайлівна Парасюк, викладач математики, нині покійний вже Корольчук Василь е, Федорович. Ці люди у нас сіяли добро, любов. І, я думаю, у багатьох із нас вони дали хороші плоди.
Саме Дар'ї Грищук пані Люба завдячує любов'ю до поезії, творчості, які зараз уже сама культивує і в родині, і серед людей. А на зустрічі обидві гості читали молоді свої нові твори та ділились найсокровеннішим, відповідаючи на запитання.
Запросити хочу вас у Броди, де у квіти вулиці вдяглися, де серця палають, радо зустрічають, де любов з добром переплелися. Завітайте в Броди, в місто диво вроди, вас осяють усмішки людей. Тут серця відкриті, щирі і привітні, хліб і сіль для дорогих гостей.
Незвично для авторок, по-новому звучали їх поезії у прочитанні студенток-першокурсниць Олі Рябченко, Марії Синьовської, Світлани Новосад.
Але доля ішла перебродом.
Через мертве болото й руїни і воскресли нескорені Броди, як маленький смарагд України. Бо ніщо не зникає безслідно, ні міста, ні серця, ні народи. Тому світить на карті погідно вічна зірочка, місто Броди.
Високо оцінила таку проектну діяльність заступник директора Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича Ніна Володимирівна Кравчук, яка визначила важливість зв'язку поколінь випускників, до яких, до речі, належить і вона.
Тому що і будете згадувати, напевно, ці хвилини, хвилини спілкування, такого щирого, воно допоможе вам зрозуміти, ну, чому ви стали, прийшли до нас вчитися, чому ви вибрали професію вчителя і що для цього потрібно вміти і знати, і працювати в першу чергу над собою. Це дуже-дуже має велике значення, бо вчитель повинен все життя вчитися і працювати над собою.
А загалом зустріч показала, що навіть у нашому порівняно невеличкому місті є багато цікавих і непересічних особистостей, що не обмежені місцевими горизонтами і з радістю відкривають простори своїх знань і душі іншим, особливо молоді.